Програма медичної підтримки МАГАТЕ має на меті посилення спроможності здоровпунктів українських АЕС і лікарень у місцях розміщення персоналу ядерних об'єктів надавати своєчасну медичну допомогу, як у повсякденному режимі, так і під час реагування на надзвичайні ситуації. За словами начальниці відділу охорони здоров'я Південноукраїнської атомної електростанції Галини Хмілєвської, міжнародні експерти вивчили потреби та склали перелік першочергового медичного обладнання, яке необхідно надати. Монітор пацієнта, який днями ввели в експлуатацію у відділі охорони здоров'я, перший вартісний апарат з того переліку.
Що він нам надає? Перше, швидкість діагностики і оцінки критичності стану. Можливість швидко надати першу невідкладну медичну допомогу. Супроводжуючи пацієнта до лікарні, ми можемо бачити зміни в його стані здоров'я і в разі необхідності надавати додаткову медичну допомогу при критичних станах.
Монітор пацієнта – багатофункціональний апарат, який дозволяє у динаміці відстежувати всі основні життєві показники пацієнта – частоту серцевих скорочень, рівень кисню в крові, тиск, температуру тіла. За словами працівників відділу охорони здоров'я, наявність такого пристрою дає змогу діяти швидше та точніше. Це особливо важливо в умовах, коли кожна секунда може мати вирішальне значення.
Апарат нескладний в експлуатації, в розумінні. Ми вже пройшли навчання наших членів аварійної бригади, тому що вони всі займаються і посилюють чергового фельдшера в разі необхідності при погіршенні стану. Тому ми готові до викликів.
МАГАТЕ регулярно підтримує медичні ініціативи на об'єктах атомної енергетики та в містах-супутниках Південноукраїнської, Хмельницької та Рівненської АЕС, наголошуючи на важливості забезпечення здоров'я працівників галузі. Зокрема, минулого року міжнародну благодійну підтримку отримала Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня. Медикам надали сучасний апарат ультразвукової діагностики.